Житловий комплекс Bartolomeo Resort Town – єдиний в Україні комплекс, побудований за унікальною концепцією місто-курорт. Наразі проєкт дійшов екватору, дві збудовані вежі, третя вежа готова вже на п'ятдесят відсотків. В квітні дві тисячі двадцять четвертого року сталася довгоочікувана подія. Друга вежа Sky Tower введена в експлуатацію. Власники вже отримують ключі від омріяних квартир та можуть насолоджуватись готовою інфраструктурою міста-курорту. Величезна паркова територія шість з половиною гектарів, де можна дивитися фільми на великому екрані, власний пляж з білосніжним піском та басейн, ресторанний комплекс з караоке, гастропабом, літньою терасою, оновленим баром та сценою для проведення концертів українських зірок. Приєднуйтесь до резидентів житлового комплексу Bartolomeo Resort Town та почніть насолоджуватися винятковим способом життя з преміальним комфортом вже сьогодні.